DrumТерапія, по суті, це емоційне та фізичне зцілення саме через гру на барабанах.
Як це впливає на емоційний стан людини?
Де я бачу, як людина змінюється, вона розслабляється, вона відволікається, фокусується на тому, що зараз відбувається, на тому, що в неї в житті там купа думок, війна. І після уроку просто зовсім інша людина. Світлі очі, щасливе обличчя. Вона готова рухатись далі і завоювати цей світ.
Серйозно? Це грати, чи це може не вчитися просто приходити виплескувати щось? Чи людина сама по собі з'являється бажання чогось навчитися як результат?
Сто відсотків, бо ми люди, ми любимо розвиватися, і я таку даю ціль, що в кінці курсу за двадцять чотири уроки ми проходимо всю базу, і в кінці курсу ми записуємо кавер на їхню улюблену пісню, будь-яку, на барабанах. Ми прям повністю розбираємо всі партії, робимо круте відео, там світло, звук, і у людей є ціль конкретно, до котрої вони йдуть на протязі цих двадцяти чотирьох уроків.
Який вигляд має типове заняття з DrumТерапії? Чи потрібно людині мати свої палички?
Перший урок проходить дуже енергійно, дуже весело. Ми вчимо там перший ритм, ми вчимо перший брейк, це там по всім барабанам, граємо в гру таку там музичну на швидкість. В кінці я розповідаю, що їх чекає на курсі, що вони вивчать на першому, другому, п'ятому уроці. І знов в кінці граємо під музику, роблю таку розрядку на розрядку. Тобто я кажу, зіграйте барабани соло, щоб ви повністю все відпустили, це дуже їм допомагає. Бо я вже розумію, що людям треба виплеснути, це не професіонали, щоб вчитись.
Так, як вони вміють.
Ради, що вони насолоджуються і виплескують всі ці емоції і заряджаються новими.